Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Терористи обстріляли з градів сімдесят дев'яту і двадцять четверту бригади. У Луганській області під сильний обстріл з градів потрапили сімдесят дев'ята аеромобільна і двадцять четверта механізована бригади, які зазнали серйозних втрат. Цю ж інформацію підтвердив і радник голови Ем Ве Ес України Зорян Шкіряк. Він уточнив, що в результаті обстрілу бойовиками системи залпового вогню «Град» підрозділів українських сил АТО в районі селища Зеленопілля Артемівського району Донецької області вранці одинадцятого липня загинуло за оперативною інформацією близько тридцяти осіб. Кількість загиблих і поранених уточнюється. Тим часом президент України Петро Порошенко проводить засідання з головами силових і правоохоронних відомств країни. На зустрічі обговорюється план дій з ліквідації бандформувань в Донбасі та протидії агресії Росії. Крім того, обговорюються останні втрати армії в результаті обстрілу терористами позицій АТО системами «Град». Російський газ потрібен Україні. Про це на брифінгу в Кабміні заявив віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, Україна планує придбати у російського «Газпрому» близько шести-семи мільярдів кубометрів природного газу. Саме така кількість палива необхідна на майбутній опалювальний сезон. Також Володимир Гройсман заявив, що немає причин для відмови поставки газу з російського боку. Втім, вже створено оперативний штаб з розробки варіантів роботи в опалювальний сезон без російського газу. Тим часом Кабмін доручив Міністерствам охорони здоров'я та житлово-комунального господарства розробити способи економії газу. Як один з можливих варіантів, влада розглядає зниження норми температури в приміщеннях на два градуси. Зокрема, Арсеній Яценюк запропонував населенню переходити з газових на електричні прилади обігріву приміщення. Нагадаємо, що на даний момент Україна отримує тільки реверсний газ. До опалювального сезону влада готується перейти в режим економії і розглядають різні шляхи для скорочення обсягів споживання газу.
В цих умовах, і не тільки в цих, знайти дуже правильні рішення, які дозволять нам замінити газ на інші джерела енергії і, саме головне, стати енергонезалежною країною. Чи можливо це зробити? Можливо. За дорученням Прем'єр-міністра України створений штаб енергетичний, який розробляє заходи для того, щоб спрогнозувати проходження опалювального сезону, осінньо-зимового періоду без газу, який ми отримували з Російської Федерації. Разом із тим, ми сьогодні потребуємо десь закупівлі шість-сім мільярдів кубів газу, оскільки нам потрібен газ для того, щоб стабільно пройти цей період.
Зміни до Конституції як один з ключових елементів регулювання ситуації на Донбасі. В адміністрації президента пояснили, як конституційні реформи допоможуть подолати кризу на Сході і зробити модель управління більш ефективною. Детальніше у сюжеті.
Децентралізація влади допоможе не лише подолати корупцію, а й врегулювати ситуацію на Донбасі. Туди після затвердження змін до Конституції і припинення АТО влада обіцяє направити основні сили, аби підійняти регіон із колін. В адміністрації президента кажуть, у дієвості майбутньої моделі управління на Сході впевнитися вже встигли.
Як ті люди, які були обрані на цих територіях, міські голови, голови районних рад, які взяли зараз на себе всю відповідальність і тягнуть практично всю інфраструктуру, все забезпечення життєдіяльності тих чи інших територій, воно доказує ще раз, що ця модель є ефективною. І саме головне, ця модель, вона повинна відбуватися на всій території України.
Влада переконує, зміни – вимога часу. І справа не лише у ситуації на Сході. Від реформ виграє кожен регіон. Адже громади матимуть вплив на керівників, до яких раніше доступу не було. Тепер же діятимуть за принципом «управлінець із народу».
Кадрова політика у нас завжди, от останні там десять-п'ятнадцять років, це було питання призначень. То ми б хотіли побачити дійсно активних людей, які реалізували себе на місцевому рівні, які мають державний підхід, які мають державне бачення і які можуть рухатись в центральну владу для того, щоб розуміти, як працює держава і яким чином взагалі держава використовує і виконує свої функції забезпечення життєдіяльності країни.
Прийняти зміни сподіваються на поточній сесії Верховної Ради, адже впевнені, відкладати не можна. Нині ж очікують змін та зауважень від Венеціанської комісії, куди законопроект був надісланий ще до розгляду у парламенті.
Продовжуємо наш випуск. З робочим візитом до Болградського та Ренійського району завітав губернатор Одещини Ігор Палиця. Це його перший візит до районних центрів області за час перебування на посаді. У відрядженні очільник області отримав можливість ознайомитися з об'єктами, які представляють потенціал Одещини, а також на власні очі побачити, які проблеми вимагають вирішення.
Два райони Одещини – Болградський та Ренійський – були обрані губернатором для візиту. Дорога сюди не близька – двісті п'ятдесят кілометрів до Болграду і ще п'ятдесят звідти до Рені. З головною проблемою робоча група на чолі з Ігорем Палицею ознайомилася, ще не прибувши на місце. Стан доріг тут вражає своєю занедбаністю. Губернатор пообіцяв, будівництво та ремонт дорожнього покриття області розпочнуться найближчим часом. Перший об'єкт, на який завітала робоча група – військова частина вісімдесят восьмого окремого аеромобільного батальйону в Болграді. Зараз вона як ніколи потребує фінансування. На відновлення фондів військової частини, а також розширення особового складу необхідно близько семи мільйонів гривень. Губернатор пообіцяв залучити до процесу реанімації військового містечка бізнесменів та спонсорів.
Жалко ту страну, которая не думает о своей безопасности, не думает о своих военных, которые должны охранять спокойствие этой страны. Мы сегодня, к сожалению, Видим по востоку Украины, что никакие ни машины, ни золото, ни бриллианты, ни одежда не играют никакой роли, ни квартиры, ни дома, когда на улицах неспокойно, когда стреляют и взрывают, и некому защитить.
У Болградському районі очільник області також відвідав молокосирзавод, провів робочу нараду з жителями району та народними депутатами. Журналісти разом із губернатором побували у стінах місцевої історичної пам'ятки Спасо-Преображенського собору, що був побудований ще у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Нині в ньому проводиться реконструкція. Далі за маршрутом Ренійський порт та знайомство з його виробничими потужностями. Ігор Палиця і нардепи обговорили перспективу відродження працездатності порту за рахунок залучення транзитних вантажів. Губернатор пообіцяв посприяти, залучивши на морський об'єкт необхідну техніку та обладнання. Своєрідний підсумок поїздки Ігор Палиця підбив, відповідаючи на питання журналістів.
Вот когда мы сделаем дороги качественные, к нам пойдут инвестиции, к нам, к нам пойдет развитие, туризм и все остальное. Поэтому дороги в первую очередь, во вторую очередь максимально снизить налоги, насколько это возможно, для того, чтобы снижение в своей абсолютной массе платежей дало увеличение, чтобы люди вывели налоги из тени. И третье, чтобы как-то государство четко начало делить деньги по заработанным в регионам, чтобы мы не кормили те области, которые считали, что они самые профицитные, а как оказалось, самые дотационные.
На Одещині немало проблем, втім є потенціал у багатьох сферах. Отож, якщо областю ефективно керувати і дбати про її розвиток, успішний результат не змусить себе чекати. Майя Жакова, Євген Мисливцев. Факти.
Потягом Луганськ-Одеса до Південної Пальміри прибули ще п'ятдесят дев'ять вимушених переселенців, з яких двадцять двоє дітей та дванадцять людей з особливими потребами. Двоє з них не можуть самостійно пересуватися. Подробиці у сюжеті.
Рятувальники допомогли людям вийти з вагонів, перевезти речі та розміститися в координаційному центрі для вимушених переселенців. Там гостей нашого міста в встановленому порядку зареєстрували, розподілили по місцях поселення, надали необхідну консультацію та інформацію про робочі місця. Деяким людям знадобилася допомога медиків та психолога, і вони тут же її отримали.
Устали уже от страха, устали от э, нестабильности, от агрессии. Ищем просто здесь понимание, отдыха. Хотим отвлечься, немножко забыть эти страшные будни, которые у нас происходят дома. Дома остались муж, остались родители. Хочется домой, хочется, чтобы все было спокойно и чтобы был мир.
Люди приїхали з різних регіонів Луганської області, але з однією надією отримати розуміння та допомогу. Після реєстрації працівники Д С Н С України в Одеській області всім допомогли розміститися в комфортабельних автобусах, якими їх буде доставлено на бази відпочинку в селищі міського типу Сергіївка.
Действительно, сейчас уже работает усиленно аккредитационный центр, где не люди идут в службы, а службы идут к людям. Здесь они могут получить медицинское, Психологическую помощь, могут получить трудоустройство, центры занятости на месте работают, могут поселиться и спектр других услуг. Сегодня мы приняли пятьдесят девять человек из Луганской области. Это и инвалиды, это и малоимущие семьи, это мамочки с детьми, это просто люди, которые приехали с зоны АТО и которые сейчас вот проходят регистрацию и отправляются на поселение в курорт Сергеевка в пансионаты.
В Одеський координаційний центр для вимушених переселенців по допомогу звернулися вже понад дві сотні чоловік, які прибули як організованими групами, так і приватним порядком.
А вы приехали?
С Луганска. А я, а я с Украины.
Тоже с Луганска?
Да, с Луганска.
С Луганска, да? И как там, страшно?
Стреляют.
Стреляют?
Да.
До складу чергової зміни координаційного центру входять черговий офіцер та психолог ГУ Д С Н С України в Одеській області, представники Департаменту соціального захисту, управління сім'ї та молоді, охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації, Одеського обласного центру зайнятості та працівники Товариства Червоного Хреста. Нагадаємо, що координаційний центр Одеської області з питань прийому громадян України, які переміщуються з Луганської та Донецької областей, працює в цілодобовому режимі в приміщенні віп-зали залізничної станції «Одеса Головна» за адресою вулиця Привокзальна площа, два.
До уваги тих, хто тимчасово переїхав зі сходу України до Одещини. Штаб Головного управління Д С Н С України в Одеській області – координатор вирішення проблем переселенців. Телефонуйте за номерами сімсот сімдесят дев'ять тридцять один тридцять два, сімсот двадцять п'ять шістдесят чотири сорок дев'ять. Повторюємо: сімсот сімдесят дев'ять тридцять один тридцять два, сімсот двадцять п'ять шістдесят чотири сорок дев'ять. Лінія працює цілодобово. Краматорськ та Слов'янськ повертаються до нормального життя. Зокрема, відновлена робота територіальних органів казначейства, Міндоходів, відділень фондів загальнообов'язкового державного соціального страхування та управлінь Пенсійного фонду України. Також вже почали свою роботу відділення Ощадбанк, правоохоронних органів, органів юстиції, медичних та санітарно-епідеміологічних закладів. Запрацювала і система водозабезпечення та зв'язку. Забезпечення продуктами харчування, предметами першої необхідності, виробами медичного призначення, комунально-побутовими послугами, а також транспортного та інформаційного забезпечення. Продовжуємо наш випуск. Власники одеських автовокзалів не вступають у змови із жодними автоперевізниками. Водночас вони дали згоду співпрацювати із територіальним відділенням Антимонопольного комітету України у боротьбі із нелегальними перевезеннями. Про це акціонери заявили після того, як антимонопольники запідозрили їх у співпраці із недобросовісними автоперевізниками. Про спільну боротьбу проти нелегальних перевезень у матеріалі наших кореспондентів.
Тиждень тому очільник обласного відділення Антимонопольного комітету України розповідав про те, що його підлеглі взялися досліджувати ринок пасажирських автоперевезень Одеси та області. Це сталося після того, як до комітету почали регулярно надходити скарги від громадян. Люди жалілися на те, що на місцевих автостанціях їм постійно нав'язують розраховуватися за проїзд напряму з водієм, замість того, щоб купувати квиток у касах. В таких діях антимонопольники побачили прямі порушення.
Сегодня есть, на мой взгляд, признаки сговора между автостанциями и перевозчиками в Одесской области э, по перевозкам э, по межгороду.
Місцеві автовокзали не вступали у змову із жодним автоперевізником. Про це заявляє керівництво «Одеса Автотранс», підприємство, якому належать ці вокзали. Зараз на цьому ринку знаходиться близько сотні фірм-перевізників. Кожна з них має свою частку рейсів від одного до трьох відсотків. І співпрацювати з кимось із них в Одеса Автотрансі не бачать сенсу.
Договориться с таким количеством перевозчиков, да, ну, ни один из которых не имеет существенной доли на этом рынке, нецелесообразно и технически невозможно.
Водночас власники автовокзалів визнають, що у сфері пасажирських перевезень існують проблеми і відразу ж наводять їх перелік. Це перевезення пасажирів без квитків, посадка і висадка людей у місцях, які не призначені для цього, ненадання пільг відповідній категорії пасажирів – це також є проблемою, яку необхідно вирішувати. Аби боротися із цим, власники автовокзалів готові навіть співпрацювати з контролюючими органами.
Для того, чтобы это решить, надо ужесточить контроль, да, увеличить э, количество и качество проверок, э, применять жесткие санкции э, по отношению к тем, кто систематически нарушает э, законодательство.
Зараз обласне відділення Антимонопольного комітету України планує розпочати розслідування по цих справах. Для цього фахівці хочуть провести низку нарад за участю самих перевізників, автостанцій та громадських організацій. А вже після виявлення порушників антимонопольники розпочнуть проводити відповідні каральні дії. Сергій Козачинський, Вадим Мирза. Факти.
Відкрите море – це красивий пейзаж. Є люди, які свою професію нерозривно пов'язали з цими безкрайніми синіми просторами. Одеське морехідне училище – одне з найстаріших морських навчальних закладів України. Вже який рік поспіль випускає лише професіоналів своєї справи.
Морехідне училище імені Марінеско Одеської національної морської академії. Училище має кабінети і лабораторії, які обладнані відповідно міжнародним вимогам. Так, у навчально-виробничих майстернях проходять практику курсанти судномеханічного відділення із слюсарної, токарної, такелажної та електромонтажної справ.
Цель практических занятий включает в себя ознакомление ребят как будущий младший комсостав для понятия всего слесарного механических частей, изготовления, пользования инструментом, измерительных инструментов для того, чтобы передать свои знания исполняющим мотористам, умение такелажного дела, использования в машинокотельных отделениях и на палубе, потому как сейчас идут комбинированные экипажи, и они все должны это.
Керівництво навчального закладу покликало курсантів для зібрання з нагоди відрахування. Не лякайтесь, відрахування у зв'язку із закінченням навчання і вручення дипломів.
Сегодня у нас выпуск судоводительского отделения. Выпускается восемьдесят, больше восьмидесяти человек, э, будущие штурмана морского флота. Ребята э, проучились три года в училище. Наконец-то сегодня для них это торжественный день, не только для них, но и для всего коллектива нашего училища.
Нас научили уважать, нас научили ценить и созидать. Ну и помимо того, что нас научили, как быть моряками, как водить суда.
У двохтисячному році училище занесено у Міжнародний реєстр морських навчальних закладів за довідником ІМО. Тож робота випускникам після випуску гарантована.
С каким чувством ты пошел в первый рейс?
С чувством того, что я не должен подвести свое училище, своих преподавателей и своего начальника училища. Очень много в нас было вложено, и я должен был показать, что курсанты мореходного училища имени Маринеско Одесской национальной морской академии чего-то стоят.
Мы очень благодарны. Большое спасибо за большой вклад и то, что выросли красивые, молодые, будущие капитаны. И я думаю, что все у них будет хорошо, и у нас у всех.
Радісна подія, святкова зала, усміхнені обличчя випускників та їх батьків. Віримо, що цей день залишиться надовго у їх пам'яті, а може, стане і одним з головних поворотних моментів їхнього життя.
Команда одеських художників завершила розпис величезної стіни на одній з центральних вулиць Одеси. На ній вони впродовж кількох місяців створювали картину, на якій хотіли зобразити своєрідний одеський дворик. На урочисте відкриття молоді люди запросили представників Національного реєстру рекордів України. Чи стала ця робота найбільшою в країні, дізнавався Сергій Козачинський.
Два місяці тому команда одеських художників взялася розмальовувати стіну в центрі міста. На ній вони захотіли зобразити одеський дворик із відомими всім мешканцям персонажами. І з часом творці зрозуміли, що такий масштабний проект може ще й встановити рекорд України. Надихнувшись цим, художники продовжили розпис стіни. І ось же зараз вони отримали кінцевий результат. Робота завершена і водночас встановлений рекорд.
триста сімнадцять квадратних метрів. І про що я публічно хочу зараз підписати протокол, що буде свідчити, що рекорд встановлено.
Встановивши рекорд, одеські художники обігнали своїх колег із Києва, які до цього часу тримали пальму першості. Свого часу на одній зі столичних стін вони створили роботу площею понад двісті п'ятдесят квадратних метрів. Тому зараз поступилися першим місцем одеситам.
Це рекорд, який відноситься до категорії мистецтво, і в цій категорії дуже активно ставляться рекорди. Через те нічого немає поганого в тому, що з'являються нові рекорди, які б'ють попередні, тому що в цьому є розвиток.
Самі ж рекордсмени залишилися задоволеними своєю роботою, проте заявляють, що могли б зробити її ще кращою, аніж зараз.
Как истинные художники мы хотим дорабатывать, усовершенствовать свое произведение. Если бы у нас было бы больше времени, больше возможностей, мы бы, конечно, бы превратили а, этот шедевр в Мега-шедевр.
В планах художників не зупинятися на досягнутому. У майбутньому вони воліють перетворити на вулицях Одеси ще не одну таку сіру будівлю на художній витвір. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
одинадцятого липня розпочинається п'ятий Одеський міжнародний кінофестиваль. Кінофест відкрився показом картини італійського режисера Паоло Вірц «Людський капітал» з провідними сучасними актрисами Італії Валерією Бруні Тедескі і Валерією Голіно. Картина взяла сім нагород на церемонії вручення престижної національної кінопремії Італії Девід Ді Донателло Еворд, включаючи статуетку за кращий фільм, сценарій, чоловічу і жіночу ролі другого плану, а також стала одним з лідерів італійського кінотеатрального прокату. Наразі це всі новини. Бажаю вам миру та злагоди. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.